29 лютого в Києві відбулась подія «Дитячі мрії. Віра у майбутнє» – вечір, який об'єднав українців на знак дворіччя стійкості боротьби за нашу свободу та волю. Цей вечір був організований громадською організацією «Профклуб Пташки» та громадською організацією «Військові капелани міста Київ». Під час події гості, організатори та артисти мали змогу дякувати нашим захисникам, які разом із своїми родинами були почесними відвідувачами заходу. Військовим вручили відзнаки за мужність та щиру подяку і теплі обійми. Подія була збагачена міні-виставкою витворів мистецтва. У цей вечір сцену запалили своїми виступами зірки О. Віола, Сергій Костецький, Філіні, Богдан Долгий, ОКС, Софія Єгорова та Каверлав. Найважливішим проявом вдячності артистам були щирі посмішки на обличчях наших захисників. Вечір «Дитячі мрії. Віра у майбутнє» став свідченням того, що спільні зусилля організаторів та партнерів заходу можуть творити дива і зміцнювати віру у світле майбутнє для України.
Головні тезиси ви висвітлюєте на цьому заході?
Ну, безпосередньо це подякувати військовим і також нашим партнерам, і взагалі всім волонтерам, які кожного дня вони трудяться, трудяться на перемогу. У нас сьогодні дуже багато партнерів. У нас є навіть фонд, який робить робототехніка. Вони роблять дрони, можливо, ви бачили, так? Безпосередньо також ми дуже вдячні от Каблексу. Це наші дуже гарні партнери, з якими ми активно співпрацюємо, вони також допомагають. Два роки Пташка і військові капелани об'єдналися, і ми виконуємо дуже велику, так різнонаправлену роботу. Це і психологічна допомога, і безпосередньо допомога в гарячих точках всієї України.
Перш за все, зараз такий важливий час, що ми максимально маємо висвітлювати те, що в країні війна, і що необхідно кожному, хто як може на своїх місцях, максимально долучатися для того, щоб підтримувати наших захисників. Регулярно буваючи на передових позиціях, ми на одному подиху з нашими побратимами, і це велике щастя, що є в нас тут в цивільному житті люди доброї волі, які гуртуються, які от це зараз організовують. Цим самим ми вшановуємо пам'ять наших побратимів, як ви бачили на початку, що це дуже важливо. Морально підтримуємо їх. І також саме основне донесення інформації, що в країні війна і що треба ще нам трудитися, адже ворог наступає і ще потрібно нам багато-багато зусиль, щоб його здолати.
Ми зараз започаткували такий цікавий проєкт саме про жінок військових. Тому що, ну, як показала практика, жінка військова – це трошечки, знаєте, як кажуть, недооціненна.
І хочеться розказати про це повністю всьому всьому світові. У нас є дуже гарні партнери у Відні. А це Люсія Ларес, вона сьогодні малася підключатися, але я так думаю, ми просто її підключимо, хоча б просто, щоб вона подякувала, привітала. І, можливо, ви бачили, так, це от перші роботи саме про жінок, які військові, які допомагають і роблять все можливе, що є в їх силах безпосередньо.
Для мене дуже важливо бути саме на цьому заході сьогодні, тому що являюся прообразом всіх наших побратимів, ті, які зараз знаходяться там, на полі бою. І саме так можу їх вшанувати. Вшанувати молитвою, вшанувати присутністю.
Задум був проєкту показати нашу красу жінок таку, але, як це не прикро звучить, вже з відбитком війни, яка, ну, відбувається зараз. Тобто
У мене найголовніша місія – це щоб наші герої, наші захисники трошки відволіклися, трошки посміхнулися і зарядилися енергією і з новими силами йшли захищати і обороняти наші землі і нас. Тому для мене найголовніше, що вони трошки відволіклися. А це можна зробити як? Що вони трішки потанцювали, можливо, трішки поспівали пісні, які ми всі знаємо, наприклад, пісню «Край, мій рідний край» Миколи Петровича Мозгового у моїй власній танцювальній обробці. Можливо, трішки перезавантажилися і з новими силами йшли обороняти нашу країну.
Для мене важливо, в принципі, бути на подібних заходах, тому що це те, що дає нам можливість продовжувати рух, продовжувати створювати те, чим я займаюся, тобто робити українські пісні і, скажімо, розвивати нашу культуру. Це для мене важливо. Я дуже хочу, щоб ми перемогли, я дуже хочу, щоб в нас все було класно, тому саме такі організації дають можливість долучитися до цього і безпосередньо взяти участь в тому, щоб наші захисники мали все, що їм потрібно.
Організатори заходу виказують неймовірну подяку усім партнерам, завдяки яким відбувся цей вечір в гостинному сімейному ресторані «Мафія».